Вже восьмий місяць чим можуть допомагають воїнам і учні Грядівського ліцею, що в Іваничівській громаді. Діти спільно з вчителями дотримуються девізу «Як не в ЗСУ, то для ЗСУ». Тож усі гуртом і готують смаколики, і роблять патріотичні вироби, і влаштовують ярмарки, щоб долучитися до збору коштів на необхідне приладдя для військових. Вчителі та школярі співпрацюють з волонтерами Павлом Гаврилюком та Оксаною Куценко, які й доставляють усе на передову.
Шлука Анна, учениця Грядівського ліцею, мені 15 років. Ще з початку повномасштабної війни ми активно допомагаємо нашим військовим. Ми приносили інгредієнти для сухих борщів, плели сітки, також робили патріотичні браслети.
Мене звати Васильчук Анна, мені 12 років. Я учуся в 7 класі, Грядівський ліцей. Ми хочемо зробити для наших захисників мило, патріотичні браслети.
Кожну нашу поїздку вони там печуть пироги, котлети, тушонку закривають.
О, це
Пиріжки завжди пекли з самого початку. То пиріжки пекли, як були на онлайн навчанні, то весь час пекли пиріжки. Ну, зараз трошки навчання в нас розмінне, то нам сложно. Але як буде треба, то будемо печи далі.
Вони все збирають тут власними силами, коштами, вчителі, батьки, діти, і купляють, передають, і ми постійно це завозимо.